Замок Амбер. Ілюстрований путівник. Роджер Желязни та Нейл Рендел. Якщо ви поціновувачі хронік Амбера, то ця книжка просто ваша мрія. Дозвольте Флорі, принцесі Амбера, провести вас, гостей із тіні земля, одним із найдивовижніших замків у світі фентезі, що стоїть на схилі гори Колвір. Обійдіть навколо замку, прогуляйтеся садами і парками королівської родини Амбера. Увійдіть до великої зали, від стелі до підлоги увішаної барвистими гобеленами. Відвідайте величезну кухню та багату на історичні реліквії зброярню. Детальні плани проведуть вас усім замком, кімната за кімнатою, від великої зали до скарбниці, від підземних в'язниць до обідніх зал, від бібліотеки до особистих апартаментів і потаємних кімнат. І скрізь на вас чекає інформація, якої ніхто й ніколи досі не чув, адже Флора поділиться з вами власними неординарними думками і оцінками, перекаже не одну родинну легенду, розкриє не одну родинну таємницю. Ви дізнаєтеся багато нового про культуру і міфологію Амбера, про двори хаосу, про лабіринт і Лоґрус. Усе це та багато-багато іншого чекає на вас у цій книзі. Отож, ласкаво просимо до замку Амбер. Цікаво, як була створена ця книжка, про це написав у передмові сам автор. Отож, уважно слухайте. Ми вдерлися до його будинку. Отак просто узяли і вдерлися. Упродовж чотирьох днів ми відбирали у Роджера Желязни його найпродуктивніші робочі години. Час, коли він мав би працювати над дев'ятим амберським романом або писати щось про єдинорогів, або про котів, або ж навіть про вельмож та світло. Але він терпів усіх нас, усіх чотирьох. Тод Гамільтон і Джим Клоуз не припиняли закидати його запитаннями про власне замок Амбер, про мистецтво козирів. Білл Фоссет, що все ще й влаштовував, витягав з господаря навіть іще більше інформації, а я сидів у кутку і читав ще невиданий на той час «Знак хаосу». Це була неабияка честь, і я про це ніколи не забуду. Почувши кожне наступне запитання, Роджер Желязни замовкав на хвилину, підіймав руки, а тоді опускав їх і починав говорити.
Часто, відповідаючи, він заплющував очі, поновлюючи в пам'яті кожну подробицю світу, який він створив, а може й відкрив, у восьми уславлених романах. Іноді він вагався, наче не бажаючи розкривати нам ту чи іншу амберську таємницю, але врешті-решт поступався і ділився з нами своїми думками. І завжди ці думки були підтвердженням його віри у свій світ. Тоді ми всі починали робити нотатки та малюнки. Читати слова, написані автором, вже чималий привілей, але спостерігати за тим, як працює розум митця, одна з найбільших насолод, що можуть трапитися в цьому житті. Отож подивіться на світ Амбера очима його автора, прогуляйтеся всіма цими кімнатами, поверхами, замками і парками. І я впевнена, що ви ще більше полюбите світ Роджера Желязни. Отож, замок Амбер, ілюстрований путівник.